Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас двадцять восьмого День Конституції. І я на ринку продаю, продаємо свій товар. Огірочок трохи йде, огірок по п'ятдесят, п'ятдесят така капуста ріжна, була ще синя. п'ятдесят така, бо її нема. Ну а по тридцять савойка і пекінка. Це ми продамо. Продаємо двадцять п'ять кабачок. Огірок п'ятдесят.
Бурячок тридцять гривень.
Ага, а смородина?
сорок.
сорок.
Так, трошки йде.
Фіолетова продалася.
Так, виберіть собі.
А тая?
Сир вісімдесят кіло.
вісімдесят. Це віяний, так?
Ні, це збираний.
Ні. Цельний, цельний. І остання капуста тринадцять,
п'ятнадцять і десять.
п'ятнадцять і десять. Трошки більш така. Трохи пішло, пак вже цвітної пішло. Іду гляну далі по цінах. Любині каже, шістдесят продає, огірок такий гарний. Часник
двадцять гривень.
уже на п'ятдесят стаканчик. А скільки пів літри?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят лісова суниця.
То лісова та.
Ціна, ціна не падає. І люди продають все, що в них є. А зелена цибулька скільки ваша? По п'ятнадцять.
Нічого, трохи легше.
Курка бройлер, скільки вона у вас?
сто вісімдесят кілограм.
сто вісімдесят. А біб пів літра? сорок.
Ви ті великі огірки маєте?
А це?
Я вас ото і купила.
А це по скільки?
Це по тридцять.
І смородина тридцять, сорок. А вишня? Це літрова баночка.
тридцять нині.
Ясно. Яйця чотири. Цього року ранній рік і дозріло все. Так. А картопля скільки ваша?
двадцять п'ять і двадцять гривень.
Добре. І є чорниця літра дев'яносто. Молоко сорок два літри. А масло?
триста
триста кілограм. І сир ваш?
вісімдесят.
І маєте сливку? Сметану?
Ну, двісті.
І скільки сметана? двісті. Літр. Це Вієна?
Так.
Ясно. І така ще малина є жовта з червоною двадцять п'ять. А така дрібненька цибулька п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
За таке відеречко хочеться двісті, а за менше сто. А малину скільки хочете?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
п'ятдесят літра.
А літра п'ятдесят. Ясно.
Дивіться, яка гарна.
І домашні по тридцять п'ять. Такі курчата. І ціни.
І є алича п'ятнадцять.
Кого ягода? Ви на компот хочете?
І те скільки?
То є е, на сорок.
За сорок.
То є малина ожина.
Малина ожина. І алича на компот. Такий товар непоганий, гарні ціни. І, кажуть, сорок п'ять. Ракелька непогана, великих качан. Жимолодь літрова скільки?
Жимолость сто двадцять.
сто двадцять літрова.
Так.
Ясно. А це дев'яносто.
дев'яносто.
Чорниця. Любині такі шістдесят, а такі по п'ятдесят.
По двадцять.
двадцять. А петрушка?
двадцять.
А, ага, бачу.
Купка велика, пані.
А лаванда?
двадцять.
Теж двадцять. Все по двадцять. Ясно. І ще у нас є помідор. Бачите, помідор садили. А що вже не думали везти, в селі просто град впав одному тут і вибило в людей багато. І питаються за е, розсадою. Тому що вибило все, а людина хоче ще вирости, звичайно. Зараз е, літо ще тільки початок, так що. Але беруть, каже, по чуть-чуть беруть, в тих якраз що виростили. І, і недорого, три гривні. І лохина двісті п'ятдесят. Ну і є кущики лохини продають різні сорти. Вони у нас від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти, залежить скільки років і які кущ. А скільки бульба?
Така двадцять п'ять, така тридцять п'ять, ні?
Ага, поняв. А шпаражівка?
А шістдесят? Скільки ваші яйця?
шістдесят.
По п'ять.
По п'ять. І мають дві такі, півлітрова. Пів кілограма чи півлітра?
Дайте я так потрясу.
Ага, і скільки?
Пів літра.
Скільки?
Та тридцять гривень.
тридцять гривень. І любинські огірки.
Буду зараз читали в телефоні, прийдуть, правда?
Так, так, так. <laughs> І любинські огірки, кажуть, по скільки?
шістдесят.
шістдесят. Вони, певно, якісь чарівні такі. Але беруть.
Та такі ні.
І ще хочу сказати, що завтра якраз Петра, Павла, і люди якраз беруть на свята. Тут так переважно є. І навіть тут і навіть є і храм де в кого. І так як давно немає пекінки, кажу, ми не заливали, показали людям, щоб вона, вони подивилися, що вона дійсності гарна, красива, бачите, отака пекіночка. Але, може, візьмуть, я небагато пак, хоч можна було більше. Беруть трохи. Одну, я бачу, взяли червону голову, багато не було, три штучки зрізали. І така у нас, ну, ще тільки початок, ще буде до кінця, я думаю, ще розберуть.
І продають то, що має. Бачите, ягоди, фрукти, зелень.
Піском чуть не пів ведра. Він вже десь заніс настав.
Питається, що на землі, бо скоро, так, бо скоро е, будується ринок, і казали, вітрі заберуть і будуть на столі, на ринку. Ну, це непогано, в кожному місці таке є. Тут є, але дуже маленькі, там народу дуже багато і місця.
Там на одному ролику тільки мої ноги і коліна.
А в тебе?
Тоже таке.
Теж тридцять п'ять. Малина тридцять п'ять півлітрова. Ну це як на гранаду похоже. Це ж, а як?
То не є граната.
Бананка.
Бананка, але то є бананка настояща з Бельгії.
Поняв. Ну, коротше, це гранада.
Граната, так.
І тут такі квіти є різні. Навіть ціни є, бачите. Була синя, розібрали.
Смачні, пробуйте.
Ну, але беруть білу і таку. Все, час є. На цьому буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові. І з святами Петра Павла завтра буде. Якраз і в мене теж Петро. Це хазяйка.
Україні перемоги. Слава З С У.
Так. До побачення.